Намордник для демона. Роздуми над Словом Божим на четверту звичайну неділю. Рік Б. В місті Капернаумі в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». А Ісус картав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою, навіть нечистим духам наказує, і вони слухаються його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Перше чудо, перший знак сили Божої, який описує Марко, це екзорцизм Ісуса. Євангелист таким чином підкреслює спасенну місію Господа – визволити людину з-під влади диявола. Ісус входить до синагоги, і там перед усіма виходить наяв стан одного чоловіка – його одержимість. В чому вона проявлялася? Одержимість проявилася в агресивному ставленні до Ісуса і у висловленні претензій на Його адресу. Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий. Про що йдеться? Як по-іншому можна виразити крик одержимого, який кричав під впливом демонів, які були в ньому? Ісусе, між нами й тобою немає нічого спільного. Ти тут для того, щоб нас мучити.
Беручи під увагу число множини, що тобі до нас, можна сказати, що демон був не один. Реакція демонів по відношенню до Ісуса цілком зрозуміла. Однак Марко зазначає, що це чоловік так кричав. Демони спокушують і доводять людину до такого стану, щоб вона мала претензії до Бога, щоб почала звинувачувати Бога у своїх бідах, щоб почала підозрювати Бога в лихих намірах щодо неї, перестала вірити в Божу любов і Його милосердя. Нерідко трапляється когось зустріти, хто сповнений бунту на історію свого життя і, як правило, часто виражає цей бунт на Бога. За що мені таке? Чому саме я? Боже, не муч мене. Коли в твоєму серці з'являються бунт і претензії до Бога, краще їх швидко виявити, як це описано в псалмах. В протилежному випадку, коли ми будемо їх таїти в глибинах нашого серця, вони стануть дверима для спокус нечистих духів. Ісус ніколи не присвячував демонам надто багато часу. Також і цього разу промовив: «Замовкни і вийди з нього». Перш ніж вигнати демона, наш Спаситель змусив його замовкнути. Грецьке слово «фімотхеті» означає «онімій». Ще одне дуже цікаве значення – одягати намордник. Щоб вигнати демона, потрібно змусити його замовкнути. Яким чином? Думаю, відповідь криється на початку тексту, де слово Ісуса показане як повновладна наука, слово повне влади. Слово Боже змусить демона закрити пельку. Чим більше будеш вразливим на слово Спасителя, тим менше будеш чути і приймати брехню лукавого. Накінець віддаймо голос отцям церкви. Віра сильна, але немає в нім користі, якщо немає любові. І демони вірили в Христа, але не любили. Тому вірячи, але не люблячи, говорили: що нам та й тобі, Ісусе Назарянине? Віру мали, але любові не мали, тому й були демонами. Не хвалися вірою, щоб не уподібнитись демонам, писав святий Августин з Хіппони.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.